Всім привіт! Я Даша, зараз я знаходжусь в Чикаго і хочу вам розповісти про процес пошуку житла в Штатах і безпосередньо в Чикаго, оскільки я знаходжусь тут. Хочу одразу сказати, що, наприклад, порівнюючи з канадським досвідом пошуку житла, де також є свої нюанси, відмінності, то в Штатах це <laughs> набагато і набагато складніше. Розповім чому. В Канаді необхідна так, кредитна історія, є свої нюанси, але, але в Штатах все дедалі і дедалі складніше. Наприклад, в Канаді вдалося відносно швидко знайти житло, в нас була робота, і від ро-, від роботодавця ми отримали лист, показали його е, лендлорду, і вона залюбки нас поселила. Така ж історія була а, з нашими друзями, які взагалі знайшли е, квартиру онлайн. Е, був перегляд онлайн, і вони приїхали в провінцію, де в них вже було житло. А от в Штатах <laughs> ситуація набагато і набагато складніша. Чесно кажучи, цей процес пошуку житла в Штатах я точно запам'ятаю надовго, оскільки він був цей період досить нервовий. В період, поки ми шукали житло, ми жили у друзів чоловіка. І, звісно, це все морально трішки складно, оскільки ти знаходишся не в себе вдома, оскільки ти розумієш, що хочуть вже і люди, напевне, щоб ти з'їхав, і ти сам цього бажаєш, бо не хочеш робити дискомфорт оточуючим, і ще ти не можеш ніяк знайти житло. А не можеш чому? Тому що немає документів. Наприклад, документи в Канаді, вони робляться набагато швидше. От в аеропорту ми вже отримуємо так дозвіл на роботу, а тут його треба чекати. І цей період очікування, він у багатьох людей різниця, тобто він різний. Хтось чекає місяць, хтось два, хтось там три тижні і тому подібне. І типу ми приїжджаємо, і в нас документів тут е, ті, що необхідні, взагалі нічого немає. Ми перебуваємо деякий час в стадії очікування. І поки ми знаходимося в стадії очікування, досить складно знайти житло, оскільки необхідний, е, окрім того, що кредитний рейтинг, котрого просто ще немає, необхідний, звісно, там сін number і все таке, нічого ще немає, а житло потрібно вже тут і зараз. І що робити? Є декілька таких нюансів, е, і, можливо, це буде корисно тим людям, котрі тільки не хочуть їхати в Штати і Вони зрозуміють, як цей процес він проходить і як зробити так, щоб знайти житло все ж таки швидше. Так от, що вам допоможе швидше отримати житло? Перше – це поручитель. Це взагалі буде дуже класно, якщо у вас є людина, яка зможе виступити поручителем. Щоб виступити поручителем, а, має бути певний дохід у людини, це має бути офіційна робота, і, типу, цей дохід людини має перевищувати орендну плату житла, якого ви знайшли, там, здається, в п'ять разів. А, От, і, звісно, ця людина має на законних основах перебувати у Штатах. І, звісно, якщо у вас є знайомі, друзі, родичі, це круто, вони зможуть виступити. Але багато є, наприклад, знайомих, які так працюють неофіційно і підтверджувати дохід, і все ж таки це також певна відповідальність, велика відповідальність, і не всі хочуть її брати на себе. Але також є ще такий нюанс, що є а, такі певні установи, де ви можете купити послугу поручительства. Типу, ви заплатите гроші, наскільки я знаю, це там десь тисяча доларів. Ну, я так розумію, що можна знайти різні суми. От, і за це поручительство ви заплатите, щоб хтось виступив поручителем. Ну і, звісно, це справа в грошах. І також треба бути готовим, якщо у вас немає поручителя, так, наприклад, то ви маєте розраховувати, що вам доведеться заплатити за декілька місяців наперед. Такі реалії. От, що, як це відбувалось в нас? Спочатку ми шукали житло не для себе, а для знайомих чоловіка, у яких ми жили, оскільки вони хотіли змінити свої апартаменти на більші, і вони кажуть, вам буде складніше знайти, давайте краще ми будемо шукати, ем, і ви нам допомагати шукати для, житло для нас, а ви залишитесь тут, в цих апартаментах, де ми мешкаємо, якщо вас все влаштовує. Нас все влаштовувало, окрім того, що нам так і не вдалося знайти житло для них, є були певні нюанси, які там не влаштовували, не влаштовували їх, і ми все-таки вирішили, що будемо орієнтуватися і шукати житло безпосередньо для себе. І ми почали ці пошуки. У нас не було поручителя, ми чомусь вважали, що кредитна історія канадська, вона буде мати вагу тут, але Нічого, в нас був ем, рекомендаційний лист від нашого минулого лендлорда, що ми відповідальні, все платили вчасно і все таке. Ми думали, що це також буде мати вагу якусь привілегію тут, але цього не сталося. Ніхто не зважає на якісь канадські документи, взагалі це байдуже, має бути лише тутешнім. У нас нічого не було. І в нас не було поручителя. І тому кожен раз, коли ми щось дивились, це результат був не в нашу, не на нашу користь, ми нічого не могли знайти. Це було приблизно ось так. Ми телефонуємо, навіть просто по телефону кажемо, так, нас це влаштовує, ми хочемо піти на перегляд. Нам кажуть, добре, який у вас кредитний рейтинг? Я кажу, так і так, ми от тільки не приїхали, але вони кажуть, а, ну, до побачення, бажаємо вам вдачі. І ось так це було. Е, ніхто не хотів братися, навіть є ріелтори, до яко-, до яких ми звертались, вони кажуть, ну має бути поручитель. Врешті-решт ми знайшли поручителя і ми розпочали пошук житла з поручителем набагато, набагато легше це все зробити, але є ще такий нюанс, як польські газети. Це сто відсотків працює в Чикаго, я не знаю, як в інших містах і населених пунктах, мені здається, це також є і має місто бути, оскільки тут дуже багато поляків. Є польська газета, де поляки, які мають своє власне житло, вони залишають оголошення, що вони здають житло, і вони, типу, ці гроші, що ми даємо їм, то вони йдуть їм в кишеню, вони там не платять з цього ніякі податки, і тому це актуально як для цієї сторони, так і для нас, бо вони якраз таки не звертають увагу на ці кредитні рейтинги, поручительство і все таке інше. Типу, їм байдуже. Таким чином винайняли житло наші знайомі, і таким чином вдалося нам винайняти житло, де зараз от я перебуваю. Ми зараз ще досі не обставили житло так, як нам хотілося б, але я, напевно, вам покажу, як виглядає ця студія, і скажу, що ми винайняли це житло за дев'ятсот п'ятдесят доларів на місяць, і ми заплатили за перший місяць і плюс ще два місяці. Ось так. І що, ви готові? Я покажу. Одразу скажу, що воно ще не обставлене, але вже, знаєте, як коли воно своє, то воно вже і відчувається інакше. Ну що, я тут так встала і навіть свої капці забула. Все, показую.
Ну що, ось таким чином ми проходимо такий коридорчик, шафа з дзеркалом доволі вмістка. Так, вже починається кімнатка. Тут в нас також шафа. І ось тут туалет, ванна, думаю, не дуже цікаво дивитись. Давайте тепер подивимось, що в нас тут. А тут в нас обідній стіл і ось така кухня. Доволі нормальна, приємна, <laughs> непогана. Так, і ось тут вже, так, фокусуйся, ось тут вже починається <laughs> і закінчується кімната. І ось тут будиночок для нашої кнопи. І знаєте що? Якщо ви побачите, там є світло, тут є світло, ще є світло, а безпосередньо в кімнаті нічого немає на стелі, ніякого світла. Тому в нас одна лампа, інша лампа, тут в майбутньому ще має бути диванчик, столик і все таке, але поки що дайте нам час. Ще нічого немає. Але дивіться, ось такий вмикач. Опа! І є світло. Щодо світла, то так, це така особливість американських. А, і в Канаді у нас, до речі, було світло. А от в Америці, скільки ми дивились такі різні студії, квартири, то прям в кімнаті, як типу living room, то тут немає світла. Я не знаю, з чим це пов'язано. Це дуже дивно, але як є. Е, так, тому ось дев'ятсот п'ятдесят доларів коштує така студія. Дуже класне і дуже класне розположення. Тут поряд і магазини, і школи, і спортивні зали, і парк, і Макдональдс буквально через дорогу. Це важливо, так? Ну, звісно, важливо. Ну, типу, дуже і дуже зручно і дуже прикольно, що все ось так от поруч. Ще хотіла сказати, що ми знаходили житло, ще одну квартиру. Ми насправді хотіли однокімнатну повноцінну квартиру, але вже що вдалося знайти, те й вдалося знайти. Але ми напередодні дивилися однокімнатну квартиру, вона нас повністю влаштовувала, дуже класна була квартирка. Але не взяли нас, тому що ми з собачкою. І насправді в Штатах дуже складно знайти житло, якщо є собачка. І тут є, наприклад, якщо у вас є котик, то це вже буде набагато легше. Як нам казала ріелтор, що оскільки ми і до неї зверталися, але в результаті ми знайшли житло без її допомоги. І як вона нам казала, що А, насправді, чому віддають перевагу, наприклад, котикам, так? Ем, <laughs> не те, щоб котикам, а е, людям, котрі з котиками, а не з собачками, е, тому що собачки, вони гавкають, і вони шумно через це, і через це не хочуть брати з собачками. Ще я чула те, що є така особливість, типу як на законодавчому рівні, що з собакою потім важче виселити родину. Типу, якось це захищені собаки тут. Я не буду це стверджувати, оскільки мені це сказали, я цю інформацію не перевіряла, знаєте, це таке. Але, не знаю, <laughs> можливо. Але чому нам відмовили в тому житлі, що нам сподобалось в однокімнатній квартирі, оскільки є певні будинки в Штатах, де заборонено заводити домашніх улюбленців типу собак. І ми кажемо, що все, ми поговорили, він каже, все, можете там заїжджати хоча б завтра, і все таке, ми такі клас, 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 нас все влаштовує. І потім я така, ой, знаєте, а тут є такий нюанс, в нас ще собачка, він такий, ні, вибачте, ні. Ми такі, ну почекайте, ми вам зараз її покажемо, вона нас там в машині, вона така класна, і вона така манюсінька в нас. А вони кажуть, ні, вибачте, я в цьому будинку заборонено. Якщо я вам дам згоду на це, до мене підійдуть ще люди і скажуть, а що це таке, ми також, наприклад, хочемо. І так далі. Ніяких виключень бути не може. Це будинок, де заборонено заводити собак. Є й такі нюанси, до яких також треба бути готовими. Тож, я, напевне, ще вам зніму і покажу е, райони, які... Е, Кнопа мені підказує, <laughs> не райони, а що тут в нас на районі є. Ну що, пройшло вже декілька днів, а я тільки но виходжу вам, щоб засняти, досняти, до речі, як виглядає район, в якому ми мешкаємо. І що, я думаю, що буде прикольно ще показати вам трошечки під'їзду. Ось, до речі, він. Зараз все покажу. Ось так виглядає під'їзд. Трошечки як в готелі навіть, так? Більше того, тут є дзеркало. <laughs> Так, є ліфт. Є для сміття така кімнатка. Думаю, вам дуже цікаво. сто відсотків. Так. От там чик, і все кидаєте туди.
На першому поверсі є laundry room, де є он там сушилки. Ось тут пральні машинки. Одне прання коштує долар сімдесят п'ять і одна сушка коштує долар п'ятдесят. Ось так дуже схоже, якщо ви пам'ятаєте, як в Канаді була laundry room, оце тут так само. Ну, пішліть далі. Як я вам і казала, що ось будівля, а ось вже і Макдональдс знаходиться буквально через дорогу. Зараз вам покажу ще, що знаходиться поруч, а це супермаркети і купа магазинчиків, і мій фітнес-зал, куди я нещодавно записалась. Ура! А ось тут, до речі, знаходиться парковка для машин. Ще є на першому поверсі, але саме наша ось знаходиться тут. Ось так от. А тут вже вуличка. Ну, пішли. Так, ну ось ми і прийшли буквально дві хвилини від дому, і ось вже ціла купа різних магазинчиків. І ось така романтика жити біля аеропорту, літаки частіше, ніж птахи літають. Дуже круто по цій стороні, он по іншій також дуже багато різних магазинчиків, і там трішки далі вже є і супермаркет. А там, до речі, фітнес-зал, он біля білої машини, куди я ходжу. Типу, все дуже близько, все дуже круто. Порахуйте, будь ласка, скільки разів я сказала за це відео круто. Але ось тепер ви бачите райончик, де я живу, все дуже близенько і все дуже поруч. Я сподіваюся, що вам було цікаво подивитися. Якщо так, то, будь ласка, ставте лайки, підписки, коментарі. І дуже вам вдячна, що ви зі мною. Кажу вам кожен раз і скажу ще раз. Не завадить. <laughs> Дякую вам. І до зустрічі.